Добрий день, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо з вами вивчати цифри. Для початку пропоную вам відповісти на запитання. Уважно слухайте і відповідайте. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у тебе? А вогників у світлофора? Скільки лапок у пса Патрона? Скільки пальців на одній руці? Скільки пальців в кулаці? Скільки кольорів веселка має? Добре. Подивіться, перед нами знаходиться 8 квіточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо ми добавимо ще одну квітку, їх стане 9. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. 6 і 9 – близнюки. 9 – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифри 6 доверху хвостик. Ну а 9, уявіть, на тім хвостику стоїть. Цифра 9 має своє місце у числовому ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. Цифра 9 стоїть після цифри 8 на дев'ятому місці. Дітки, подивіться, на що схожа цифра 9. А зараз ми з вами пограємо з лічильними паличками. Будь ласка, візьміть 8 лічильних паличок і побудуйте будинок. Скільки поверхів у будинку? 1. Візьміть ще одну паличку і покладіть її так, щоб у будинку було 2 поверхи. Молодці! Скільки паличок ми використали? 9. Добре. Пропоную вам пограти в гру «Знайди цифру 9». Поставте відео на паузу і знайдіть всі цифри 9. Молодці! Склад числа 9. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. Чого складається число 9? 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. 9 – це 5 і 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 7 і 2.
9 – це 8 і 1. Ось ми і познайомилися з вами зі складом числа 9. Давайте з вами ще раз повторимо склад числа 9. Допомагайте мені. 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. 9 – це 5 і 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 7 і 2. 9 – це 8 і 1. Добре. А зараз вам треба порівняти кількість предметів. Порахуйте кількість предметів і поставте відповідний знак. Молодці! Дітки, пропоную вам пограти з зайчиком. Вам потрібно визначити, де стоїть зайчик. Будьте уважні.
Молодці! Сьогодні ми з вами вивчили ще одну цифру, яка називається 9. На цьому наше заняття закінчено. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!